Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Мене звуть Світлана, і сьогодні у нас 5 серпня, понеділок, і розпочинається моя вишивальна рукодільна неділя. Сподіваюся, ще і в'язальна. Дуже сподіваюся. Так, а з чого я хочу розпочати? А хочу розпочати з старта цього місяця. Я вам показувала, що я розпочала кривульку гарбузик, аж дві розпочала. І хочу вам нагадати, що це у мене годовий проєкт, який проводиться в телеграм-каналі. Канал називається Lavender Cross Stitch. Це безкоштовний годовий проєкт. Ми кожен місяць вишиваємо різні кривульки. І цього разу ми вишиваємо гарбузики. Цього разу вона дала нам дві на вибір, можна було вишивати хрестиково, можна було шовчиково. Я вирішила вишивати дві. Перший етап є, і в нас вже є і другий етап. Так, нагадаю, це в мене хрестиковий гарбузик. Тут тільки хрестики. Я тут використала вже два кольори, і це перший етап у мене буде. Вишиваю я на аїді 16 канту. І також у мене є ось такий другий етап, перший етап це шовчиковий, другий гарбузик я мала на увазі, шовчиковий. Я його вишиваю на леваді 25-го каунту. Він такий буде величенький, сподіваюся. Так, це у мене в перші етапи. Нам вже видали другий етап, і я, скоріш всього, сьогодні і розпочну вже його вишивати, бо в середу вже буде нам наступний етап. Не хочу дуже затягувати, бо хоч і дається нам місяць на вишивку кривульки, але запустиш, а потім дуже важко наздоганяти, тому хочу все вишивати вчасно. Так, я вже підібрала ще два кольори на наступний етап, і це я підібрала собі ще два кольори, ось такий 701 і 947. Хочу далі вишивати їми. Це другий етап. Я кольори підбираю поступово, тому що ми ж не знаємо, що це буде. І А на другий я підібрала 702 і 721. Ось такі два кольори. Я хочу це все вишити в таких ось помаранчево-зелених тонах. Ну, якось так. Ну, це ще не остаточний, тому що буду так робити і, ну, придивлятися. Якщо не сподобається, буду підбирати інші кольори. Кольори мені допомагає вибирати донька, підбирає мені, ми з нею підбираємо, вона дуже мені допомагає, бо я так не дуже в цьому розуміюся. Мені так треба, так, раба ключа, так можна сказати, дали ключ, я вишиваю. Коли потрібно підбирати, то мені трішки важко. Але нічого. Так, це перше, що це я буду робити на цьому тижні. Так, відкладаємо. Так, і друге буде, я сподіваюсь, буде в'язання. Я вам так, я не знаю, як вам показати. Ось моє в'язання, отак воно вже не вміщається в мою коробочку. Ось бачите, ось таке в'язання. Я зараз в'яжу, так покажу вам, в'яжу спинку. В прошлому відео я казала, що я тільки пару рядочків, але не пару рядочків я пров'язала. Я тільки починала в'язати спинку. Ось на прошлій неділі я ось так вив'язала. Чомусь думала, що пару рядочків. Забула, час пройшов і забула. Ну, бачите. Значить, я буду продовжувати вишивати, заплуталась, продовжувати вишивати, в'язати спинку. Сподіваюся, що на цьому тижні спинку і завершу. І буду приступати вже до рукавів, бо хочеться ще його і вдягнути, коли буде трішки прохолодно. Так що цей процес теж в мене буде на цьому тижні, сподіваюсь. Раніше, коли виключали світло, то я... Чому він так швидко продвинувся? Бо виключали світло і вишивати ти не можеш, бо темно, а в'язати дуже добре. Зараз нас трішки ліпше зі світлом і вишивка перемогла. Але в'язання теж буде. Так, що далі? Я на тому тижні тягнула трубочки, у мене було витягнуто два процеси. Це веселка і мегі. Веселку я вже продвинула і я її відкладаю, можу складати. А мегі, що я зробила, я тільки його натягнула на 5, на снапи. І це все, що я зробила. Так, зараз вам покажу. Так.
Ось це все, що я зробила. Нічого, ні одного хрестика я не вишила, я натягнула на снапи, прицепила два гарних магнитика котика. Це в мене набор від Dimensions, Мегі рукодільниця. І я буду його на цьому тижні вишивати обов'язково. І як я казала, що я не хочу поспішати, а насолоджуватися вишивкою і свою гру хочу розтягнути на 2 місяці, тому що не хочу я себе заганяти, я хочу вишивати в насолоду. Тому на тиждень я буду тягнути два процеси. Перший же процес в мене є, ви бачите, і другий процес ми з вами зараз витягнемо і побачимо, що я ще буду вишивати на цьому тижні. Так, і це у нас буде Київ. Дуже добре, Київ від мережки. Зараз принесу вам і покажу, що це за робота. Так, це ось така робота буде в мене. Я її розпочала в тижні старту в прошлому році. І ось що я вишила. Розпочала я з лівого нижнього кута і буду продвигатися вверх. Ось з цього кутика я почала. Це в мене вже домики є трішки. І так буду продовжувати вишивати. В цьому році я її теж брала, продвинула на 1000 хрестиків. І все. Робота дуже велика, вона мені подобається. Вишиваю я її на Аїді 16-го теж каунту, такого білого кольору. Скільки тут відсотків я не скажу, бо не пам'ятаю. Це вже скажу, коли відішью наприкінці тижня. Так що ось така робота ще буде в мене на цьому тижні. Ну і я вважаю, що план дій в мене є. Роботи запланувала я собі величенько, тому вже подивимось з вами наприкінці тижня, що ж в мене вийде. Якщо щось буде цікаво, то може якісь моментики буду вам вставляти і показувати, що в мене виходить. Ну, а якщо ні, то вже кінцевий результат ви побачите вже, скоріш всього, у понеділок. Мої відео будуть виходити або в неділю, або в понеділок. Десь так я планую. Мені так зручно знімати. Ну, а там подивимось, бо я зрозуміла, плани це не моє. Плануєш одне, а виходить чомусь завжди, завжди по-іншому. Ну, план все одно потрібно ставити.
Ну що ж, зустрінемось з вами вже дуже-дуже скоро. Вирішила зробити невеличке включення. Я вишиваю гарбузик шовчиковий. Ось бачите, так в мене зараз виходить. Я собі вирішила накреслити такі помічники, як вишивати, бо незручно переключатися. Так що я ось так шию. У мене, бачите, тут павутинка величка, маленька і листочок. Ось у мене листочок є і вже павутинка велика і маленька. І що я вам хочу показати. І тут мій помічник трішки відпочиває. Так, відпочиває. А я продовжую вишивати. І коли вже вишью повністю етап, вам покажу. Так, готов в мене перший етап, хотіла вам показати. В цьому хрестиковому гарбузику я ще додала ось такі нитки 350. Бачите, хотіла вам показати, ближче показую. Це другий етап. І в цьому, як і брала два кольори. І як бачите, в мене ось так вийшли. Це отак вишило, малювала я собі, я вам показувала, намалювала листочок, павутинка, мені так зручно вийшло. Я дивлюсь і вишиваю, не потрібно перегортати, бо вишиваю з телефона туди-сюди. Так що тут, дивіться, вийшли павутинки декілька видів. Маленька, побільше, це листочок. І ось це теж павутинка. І ще другий етап, ось такий теж в мене ось така велика. Так що другий етап в мене теж готов. Підбираю нитки на третій етап і починаю вишивати. Хотіла вам показати, що в мене виходить.
Всіх вітаю! Сьогодні у нас вже понеділок, 12 серпня, і пора робити звіт. Хочу спочатку вам показати в'язання, тому що воно велике і на столі вже я не можу його розположити. Тому спочатку показую вам в'язання, а потім вже покажу вишивку, що я робила за цей тиждень. Так, показую свій кардиган. Ось як бачите, такий великий, подалі. Ось так він у мене. Я вже повністю зв'язала спинку. Звісно, хвостики всі висять. Спинка повністю зв'язана. Я з'єднала спинку, ось бачите, так гарно. З'єднана спинка з полочками. Вже почала вив'язувати один рукав. Сподіваюсь, вам видно. Рукава в мене будуть не дуже довгі, так що буду продовжувати в'язати свій кардиганчик. Я його поміряла, він добре на мене сидить. Так, ще раз отак вам показати. Так що гарний кардиганчик, потрібно його в'язати. Зараз спробую поміряти. Так, ниточки, ниточки. Тому що потрібно, ага, не видно вам, тому що вже стає прохолодно і хочу його і поносити. Так що ось так. Зараз спробую ще вам зняти мій кардиган. Так, привернула камеру. Ось, ой, і ниточки мої. Якщо вам видно, сподіваюсь, видно. Ось так у мене сидить мій кардиганчик. Ще буде ось тут обв'язка і рукави. Ось такий гарний візеруночок. Ну все. Сподіваюсь, вам все видно і буду показувати вам вишивку. Перемістилася до столу і хочу розпочати вам з своїх гарбузиків, які я вишиваю, два штучки. Один в мене хрестиковий і один в мене шовчиковий. Так, другий етап я вам показувала, і вже в мене готов третій етап. Третій етап був невеличкий. Ось у мене такі пелюстки, хрестики і внутрі Джесіка. Я додала ще Декілька кольорів. Ось тут. Так, в мене я додала, бачите, 3340, 966 і хрестики були в мене ось таким 3341. Бачите, темніший і так світліший, світліший, так у мене ось така цвітова гама виходить. Додані ці хрестики, ці кольори. І хрестиковий теж третій етап. Тут також я використала 966, 3340 і той, що в мене був, 701. Бачите, ось тут я використала оці кружочки. Ось тут я вишивала. Бачите, як гарно виходить. Так що в мене вже готов третій етап. Тут всього було 432 хрестика. Так що кольори вже в мене переплетаються і ті, і ті. Так що сюди, тут, бачите, я ось такими кольорами. Не знаю, буду ще додавати, чи вже цими буду вишивати, буду дивитися далі. Будемо вишивати четвертий етап і вже подивимось, що як в мене вийде. Вже проби там не дуже багато залишилось, по-моєму, два етапи і бісер. І будемо збирати. Так що будуть в мене на осінь два гарних гарбузика. Так, ниточки прибираю. Зараз вам ставлю невеличке відео поближче на сонечку, де я знімала, щоб було трішки гарно кольори видно. Подивіться, будь ласка, що виходить. Так, і поїхали далі. Так, з гарбузиками все. І я вам тепер покажу свої роботи, які я витягла на цей тиждень. Значить, в мене випала перша робота — це Мегі.
Показую вам її. Мегі. Мегі рукодільниця. Вона в мене була тільки розпочата. Зовсім трішки було 0,4%, там щось 500 хрестиків і все. І я її повишивала трішки, всього 2 дня, і підросла вона в мене аж на 1400 хрестиків, і зараз вже 3,3%. Я вирішила, так, зараз я картинку. Я вишиваю її з центру. Ось так. І вирішила я розпочати з цієї половинки. Отак буду. Буде моя машинка швейна йти, киця. Вон, бачите, в мене з'явилися вже вушки. Мордашка, трішки вушки. І ось вже почала я вив'язувати мордашку у киці. Швейна машинка ось так підросла. В общем, я вирішила, отак в мене розділена схема на 4 і 4 листа. І так я вирішила, бо я звіряюся зі схемою, і буду спочатку цей правий кут вишью, і потім буду вже підніматися, ну, чи вгору, чи подивимося, як буде. Спочатку це треба вишити. Так що вишивала я тільки 14 чорним кольором, боже, 14, чорним кольором. Дуже мілка основа. Я вчора декілька разів помилялася, випарювала, вроби тут, що тут чорний взяв і вишив і вишиваєш, але трішки не виходить. Ось ця кисенька чорна мені допомагає, ще одна киценька допомагає, так що так робота підросла і будемо її продвигати. Так. І друга робота, яку я теж трішки повишивала, це Київ від мережки. Тут в мене всього на 1000 хрестиків підріс мій Київ. Зовсім трішки я вишивала ось тут розовим кольором.
І от тут трішки, да, дома вже вирисовуються в мене будиночки. Потрішки вирисовуються будиночки. Ну, але на 1000 хрестиків вона теж в мене продвинулась. І це дуже непогано. І чим ще я займалася? Як пам'ятаєте, я колись робила собі карту кольорів з ниток СХС. Вона була в мене на таких великих листах, мені було трішки незручно, але я потім придбала ось таку, ну, вона була пуста карта кольорів. Тут потрібно було самі її робити, але я вирішила, буде карта не ДМС, а СХС, але ось так мені зручніше, і я це все переробила, тому що зараз дуже її користуюся, коли вишиваю свої гарбузики, потрібно підбирати кольори, і ось так, бачите, на тих листах було не дуже зручно, то одну пасму витягаєш, то другу, а так всі, я вирішила, ну, коли я ту карту ДМС зберу, це буде дуже не скоро, тому що я вишиваю нитками СХС. А ось СХС-ки були мені в ці, я ось так переробила, порізала їх, щоб вони в мене гарненько були. І я собі зробила ось таку, перших ще кольорів в мене немає, декілька штук тільки є. А так, ви бачите, я зробила собі карту таку кольорів, і тепер мені буде зручно підбирати кольори для своїх робіт, які я просто підбором вишиваю. Так що я цим теж займалася. Я думала, що так швиденько раз-раз, а як зацепилася і цілий вечір робила цю карту. Але я дуже задоволена. І у мене тепер є ось така карта кольорів. Так що ось такі мої роботи за цей тиждень. Я в'язала, я зробила карту, я гарбузик вишила, два етапи гарбузика вишила, продвинула. Так, покажу зараз всі мої процесики. Гарбузики продвинула, Київ на 1000 хрестиків продвинула, Мегі моя продвинулася. Ну, ось така моя праця за цей тиждень.
Так що попрацювала і будемо переходити вже працювати на наступному тижні, витягати собі інші роботи, які вже ви подивитесь в наступному відео. А зараз я з вами всіми прощаюся. Дякую, що подивилися мене, завітали на мій канал. Мені дуже приємно, що ви заходите, дивитеся, щось коментуєте. І до зустрічі в нових відео. Пока-пока!